Шановні, доброго дня! І ми у саджанцях, знову в магазині. Ну і що ви думаєте, зайшла я у суничний полуничний відділ і вибрали ми оце Honey і еклер. Honey він солодкий, гарний сорт, а еклер подивилася, що він цього плодоносить ціле літо. От. І ще є All Stars, і ще є, які ще є All Star Honey. Ну, це небагато, бачите. Ну, то ми взяли ось для розмноження оці дві. Ну, щось та буде. Все-таки, бачите, я не знаю, як чи приживеться та, що я брала сухими корінцями, але це вже щось та буде. Вон там ще є трошки. Не густо, не густо. Ось є вже. Ось беруть люди, і ще покажу. Тут малина, ожина. Ну, я вам скажу, не густо. Так, це годжі теж. Нема, он, щоб сказати, що аж, то ні. Ну все, бувайте здорові, гарного вам настрою, гарних саджанців.